Так, що у нас є? двадцять сьоме червня. Знову гриби. Сьогодні улов досить на хорошому рівні. Особливо побільше отаких красюків є. Дома прийду, пересиплю і продовжу відео знімати. На цій машині їдемо і збираємо зразу. Сьогоднішній врожай грибів всі як на виставку. Щойно ставив на вагу вісім кілограмів. вісім кілограмів таких красюків. Головне, що без, без хробаків. О, там ще є. На одному місці по вісім-десять можна таких брати. Красавчиків. О. Душа співає від такого улову. Лази! Так. Ай. Кожного дня б так ходив, але не завжди виходить. Будемо старатися ще щось пізніше відловити.